Скільки років продаю меблі, пояснюю одне й те саме. Так хоч би хтось послухав. Маю на увазі те, що люди купують ліжка з вбудованими матрацами. Не робіть цього. Сьогодні знову подзвонила жінка і шукає каркасний матрац на ліжко. Ми таке не робимо, вам таке зробить лише виробник, який робив саме ліжко. Дивіться, що маю на увазі. Ми продаємо зазвичай ліжка, де матрац іде окремо, зверху на каркасі лежить. А є варіанти ліжок, де матрац прямо з каркасом одне ціле, тобто він на нього прикручений, і зазвичай там каркас дерев'яний в такому випадку. Да, він бюджетніший, там виходить 12-13 тисяч за таке ліжко, але у вас через 3-4 роки виникне необхідність поміняти матрац, бо він бюджетний, він недорогий, він довго не прослужить, і ви просто цього не зможете зробити. Якщо вже у вас невеликий бюджет, краще вкладіться в матрац, на якому ви спите, який забезпечує здоровий сон і гарний настрій, і до нього ламельну рамку. Це буде краще, чим купувати таке ліжко, і потім буде у вас чемодан без ручки, на якому і спати незручно, і поміняти матрац ви не можете. За гарними ліжками звертайтесь на сайт soloha.ua, там їх точно знайдете, а внизу буде мій телефон для консультації.